Всім what's up, бродяги. Сьогодні відосик на моєму каналі такого нового плану, така нарізочка з, так сказати, відеоотчет по Faceit, що і як проходило. Як ви знаєте, на своєму Twitch каналі я йду до три ка ELO. У мене це вийшло недавно зробити дев'ять ігор підряд. На десяту мені попались прекрасні тімейти, які ви побачите в відео. Моя реакція була просто чудова. Тому підписочка, лайк, підтримайте мене в чомусь новому. Все, гарно вам дякую, а ми переходимо до відосів. Два українця, дві тисячі вісімсот ело, блядь, ніхуя собі. Два українця, швед, словак, чи словен, чи серб, хуй їх знає. Проти є поляк. Поляк мене влаштовує. Поляк там зараз, блядь, почне тільтувати, харитись. Все, пізда. Ясно, за терю почне. Раз, нахуй. Два. А я не попав, пиздец. А! Блять. I don't know. I don't know, I don't know. I can't hit him. Ууу! Єбать! Оце тип проїбався. То... Ууу! Nice. I play A-side.
Con, big con from short.
Bomb apps.
Nice. But
Nice. Ого, блять. Absent pit. Apps down.
I don't have short player.
yes.
Блять.
Trash.
But I killed you two or three times from up short.
Yes, because I play solo B, you know this?
Господи боже, блять. Ще не вспіли нічого програти, вже, сука, сидять, блять, і сруться. Dead pit, dead con.
Stairs collapse one. Default.
Hit him.
Dig. A V P on ticket, guys, please take it. You take one.
Apps. Dead. Єбать, як ми таким бездарем сливаємо, блядь? Сливаємо, йобаний сир. О, чотирнадцять сім. Два кдшечку. За КД. За КТ я зіграв просто шедеврально. Ну і за терів там один раунд, в принципі. Бо я давав один кіл, максимум два. Ну і ми ігру не затягували, але цей раунд вартий вашої уваги. Under. Dead. Dead short.
Last jungle, last jungle. Oh, going, coming to stairs. Nice, thank you for getting back. чотири кіла я дав, блядь, алло, два К Д на дві тисячі п'ятсот ело. У-у-у, сильно. Подивись, подивись. Навіть якщо цю забрати, блядь, просто з три тисячі двісті, з три, з дві тисячі триста двадцять три до дві тисячі п'ятсот п'ятдесят, блядь. Оце вообще катка суперова, два К Д настріляв. К Р один двадцять чотири, більше одного кіла в раунді, блядь. Як вам перша гра? По-моєму, сильно. два К Д на дві тисячі п'ятсот ело. Але далі сталося оце. Зараз подивимось. Ну, блядь, дві тисячі сімсот, дві тисячі сімсот, дві тисячі сімсот, дві тисячі п'ятсот, дві тисячі двісті. Щось намішане. Чотири поляка в тімі, нахуй. Чот... Типа три К Л, один вісімдесят К Д. Це що, сука, за уничтожитель, блядь? Що це, блядь? Бобра драла, та то піздець мені зараз буде. Ти бачив, щоб я колись Б грав хоч раз? <laughs> Ні разу я не грав Б, блядь. Похуй, піду Б грати. Ага, поняв, поняв, блядь. Там типу похуй, хай, диф, хай дифузять, блядь. Оце next рупиш, добре.
Short, short.
Так. Нормально, блядь. Два кіла! Два кіла, оце ігра. Оце ігрок на Б.
Ultra.
Блядь, що, що, сука. Одне розбайтило, друге вбило. Та... Є. Блядь, ну поможіть ви, суки, блядь, йобані. Каліцтво нахуй. One more short. Без бомб. Блядь.
One here.
In smoke. Де той?
Under
У-у-у!
One under.
Блять, виключив, типа. Ще разок його вирубати? <laughs> Знов його вирубав з дігла. <laughs> Єбать, сука.
Maybe short.
Right window.
Дали пізди.
Careful under, careful.
Ну, блядь, ну помагайте, діти шлюх. Контора дає деньги. О, Інферно, Overpass, Ancient, пиздец. Інферно Б, Overpass Б. Я граю Б на всіх трьох картах. Ну, блядь, проти нас робочі, типи. За нас теж робочі. Та йди нахуй, ну. Пиздец, просто всіх положили. Ого. Ясно, блядь. Ясно, я понял, блядь. Молотов, ви, блядь, флешки, де флешки? Чо типи не блайнджені, суки, ви їбані? У нього двадцять п'ять хп, last donut сто процентів. Я казав, що last donut, блядь. Я казав, сука, що last donut. Нахера тобі ті гранати? Та вийди, блядь, і вбивай. Йоп твою мать, господи, все, короче. Диви, два дебіла скаутом стоять в секреті, блядь, на, на, на Б. М, в стіну, блядь, в землю стріляй, правильно.
One more. Mid. Nice.
Та здохни ти, блядь. Найс, блядь. Давай, жорстко, п'ять п'ять.
B ramp, right?
Бі.
It's B, it's B.
What is that?
Пиздец, такі ви бездарі, я даю три, блядь. І ви, сука, не можете виграти. Що ж ви за бичі єбані, блядь? One heaven, one mid. Да, я понял, ми награлись. Блядь, стоїмо три, три, три mid. One more. Сложно це. Я не хочу вже це грати. Ну, типа, в мене ужасні тіммейти. Просто ужасні. Проти нас бездарі грають. А за мене, блядь, якісь. Е, і за мене грають бездарі, по суті, да? Ну, то все. Все, на тому і закінчимо. Все, дякую. Дякую, братва, за перегляд мого відео. Не забувай лайк, підписочка. Твіч канал буде в описі і отут внизу, отут. Так, чик. Тут мій Твіч канал, тут я стрімлю. Переважно всі відео будуть виходити нарізками звідти. Тому якщо ти хочеш бачити все в прямому ефірі, ссылочка є внизу. Гарно дякую. Щастя, любові, здоров'я, удачі. Па-па.